Вітаємо на нашому каналі. До нас сьогодні завітав Mitsubishi Lancer десять. Гарний, красивий, має проблемку по системі охолодження, а саме чоловік два рази намагався промити систему і кожний раз, зараз тиск є, відкручуючи заливну горловину, бачимо брудний антифриз такого ржавого кольору, ну, якось неякісно промивають. Тому зараз будемо підключатись і робити гарну якісну промивку системи охолодження в цьому автомобілі. Будемо мити окремо передній радіатор, двигун та радіатор пічки. Бачимо, є ще Г Б О, редуктор стоїть, теж його контур промиємо. Отже, підключаємось, поїхали. Перше підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Вмикаємо апарат. Бачите, який антифриз. Некрасивий. Два промиття системи було вже, тому не надіємося, що буде багато бруду. Зараз подивимося. Бачимо, спочатку було більше бруду, потім хімія попрацювала, вже розтворила частину, залишилось менше. Працюємо ще, миємо поки передній радіатор. Бачок, антифриз бачите самі, чорний.
Німці на таких не їздять, блядь. Я його розгадав ще як почалась розтаможка.
Трошки зілю, збігає такий рижий.
Та нормально, там воно і бусик такий жирний, по-моєму, Мерседес.
Помиємо зараз бачок. Перейшли на підключення до двигуна. Будемо мити двигун, також контур Г Б О. І ще в нас відходить контур третій, це від теплообмінника коробки. Бачимо, яка муть іде. Ржаве, пінисте. Непонятно. Воно може і не ржаве, але воно, блін, такого кольору некрасивого.
Да.
Миємо двигун, бачимо, в двигуні теж є трохи бруду. Не дуже багато, але достатньо. І третє будемо підключення робити окремо на сам радіатор пічки. Термостат чітко спрацював, перевірили, термостат повністю робочий, відкривається в заданому діапазоні. Продовжуємо ще миття двигуна. Зробили підключення на радіатор пічки останнє. Вмикаємо апарат. О, ось наш бруд. В радіаторі пічки засів. Миємо радіатор пічки, перевіримо нашим термометром. Перевіряємо роботу радіатора пічки з центрального дефлектора сімдесят шість спокійно набрало і потрошку ще підбирає. Зараз передивимося праву сторону, яка найбільш забита, наскільки буде різниця. Як бачимо, права сторона вийшла сімдесят чотири і п'ять, і шість, майже сімдесят п'ять градусів, тобто як і по центру, все дуже гарно працює. Зараз у нас температура рідини нашої просіла трошки під час тесту, менше ніж дев'яносто, приблизно вісімдесят вісім вісімдесят сім градусів. Тобто на автомобілі при його дев'яноста двох там, е, буде більше, буде під вісімдесят градусів давати тепла. Дуже гарно. Е, ну, питань до пічки немає, працює гарно. Тест успішний. Зараз уже повністю проганяємо систему, щоб відкрився термостат і виставити рівень. Бачимо, бачок чистенький, антифриз джі одинадцять зеленого забарвлення. Він гарно підходить в міцики. І, і з заводу чоловік каже, був саме такий джі одинадцять. Ну, все вийшло гарно, все супер. Контакти будуть під відео, маєте якісь проблеми, телефонуйте, можете просто запитати, якщо у вас є якісь питання, або написати нам коментар під відео. Ми всім відповідаємо, намагаємось всім допомогти. Тож всім гарного, мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. Всього найкращого, до зустрічі!